Привіт, друзі! На зв'язку KoloNisT. Steam щодня випускає багато нових ігор, але які з них справді варті уваги? Особливо, якщо вони безкоштовні. І я тут, щоб все з'ясувати. Погнали! Сьогодні вийшла непогана гра про перегони. Хотів би я так сказати, але насправді вийшло цілих 6 непоганих гоночних ігор. Усі вони присвячені різним видам перегонів: ралі, формула, мотокрос, карт, мотобайк, Sidecar Evolution. Всі ці ігри створені одним автором. Для початку вирішив спробувати найоригінальнішу з них, ту, де ви керуєте мотоциклом з коляскою, тобто Sidecar Evolution. Ідея звучить нестандартно і одразу привертає увагу. Для перших перегонок нам видають класичний американський Бруклін. Траса проходиться досить легко, хоча, звісно, без моїх епічних фейлів не обійшлося. Після цього я вирішив переглянути весь доступний транспорт, і виявилося, що його тут дуже багато. Мотоцикли поділені на країни походження: американські, японські, італійські, британські та німецькі моделі. Назви змінені, щоб обійти авторські права. Лава, очевидно, натяк на Яву, Хондо одразу впізнається Honda, та багато інших таких зашифрованих аналогів. Асортимент теж вражає. Від мотовелосипедів і мопедів коляскою до справжніх спортбайків із нею. Я вирішив купити собі японського Anderson A. Спочатку його треба відкрити за зірки досвіду, а вже потім купити за ігрові гроші. Прокачування в грі також присутні, і працюють вони таким самим чином. Відкриваєш та покупаєш. А ще гра мультиплеєрна, тож можна заліпати в неї з друзями. Мені сподобалась гра, тож я вирішив завантажити версію Ралі, щоб глянути, які авто там доступні. На жаль, авто там трохи менше, ніж мотоколясок. Але я побачив, що ігри між собою пов'язані, мій рейтинг і досвід переносяться між ними. А також помітив систему кастомізації автівок. Можна брати колір і якісь узори, що додає індивідуальності і дозволяє виділятися серед інших гравців. Далі коротко про ігри. Megalodon Halo 2D-платформер про робота, який збирає бліни і бореться з ворогами, аркадна динаміка та простий екшен. Last Stop Horror Hospital ще один горор у стінах лікарні. В цій грі пугає лише оптимізація. Для мене виглядає як спроба повторити успіх Outlast. Non-Violent Here. Гра, де герой вирушає рятувати принцесу від демонів. Класичний сюжет із старою доброю битвою проти темних сил. Приєднуйся до моєго telegram-каналу та заходь на Твіч, де я починаю стрімити. Посилання на всі непогані ігри можна знайти в описі. Не забувай про вподобайку, а з вами був KoloNisT. До зустрічі в нових колоніях.